Вітаємо вас, Міні-Агро Чернівці. Сьогодні отримали нові трактора SOLIS на 75 кінських сил. Всі запитували, очікували, щось має бути серединка. Ось, будь ласка, 50 мало, 105 багато. Є вже в даний час і на 75 кінських сил. Трактор 4-циліндровий з турбонаддувом, балочний передній міст. Передні шини у нас стоять на тракторі 11,2 на 24. Передній понижаючий редуктор. Задні колеса у нас стоять 16,9 на 30. Розбірні диски і там, і там. Можете змінювати колію. Є додаткові гідровиходи. Два фаркопа в даному тракторі у нас. І ресивер. Є компресор на даному тракторі. Бак збоку. Зручно. По салону. Трактор має кондиціонер. Ще запакований, бо лише отримали. Коробка передач 12 плюс 12 на реверсі. Коробка. Повишені, понижені. Має ліфт-матік. Гідровиходи. Отака вже панель у даному тракторі. Мотогодини. Кілометраж показує. Зверху у нас омивач, фари, мигалка, кондиціонер присутній і магнітола. До речі, також йде в комплекті. По тракторі зауважень, питань немає, бо це є Індія. Є перевірений, надійний і потужний трактор. Можете прийти протестувати дану модель у нас. Нагадуємо, у нас є гарантія на дані трактора. Гарантія 2 роки або 1000 мотогодин.
Безкоштовний тест-драйв. Ми знаходимося вулиця Коломийська, 1А. З вами було Міні-Агро міста Чернівці. Всім вдалого, приємного дня!